Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, спеціально для My U A. Е, от історія з е, е, бомбосховищами в Києві набуває нових фарб. Е, сьогодні, от щойно, буквально там годину чи півтори тому, Кличко е, заявив про те, що е, має написати і подати у відставку заяву про звільнення і на- і подати у відставку директор Департаменту охорони культурної спадщини Київської державної міської адміністрації, е, такий товариш Нікаряк, якого застукали на тому, що під час а, м, комендантської години він перебував в ресторані, але що цікаво, що перебував він там не один, а купа депутатів, купа посадовців засвічується по всьому Києву під час, е, власне, а, м, е, комендантської години. Тобто для лохов комендантська година є, для е, керівників комендантської години немає. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, як е, Віктор Павлік, співак, е, е, хизувався своїм пропуском по мосту е, і дарував як хороший подарунок його своїй коханій чи дружині. Я щось е, в його сімейних перипетіях не розбираюсь. І це викликало скандал, що два ідіота виклик-, виклали в YouTube, е, власне, е, пропуск, який видається тільки службовим особам. Я так розумію, що оці всі е, громадяни, які е, перебувають під час комендантської години в ресторанах і е, весело відпочивають в закладах е, громадського харчування Києва, вони також мають якісь особливі пропуска, е, особливі дозвола на те, що е, можна пересуватись по Києву в цей час. Е, І це ви е, хочете мені сказати, що це не є корупцією? Ми пам'ятаєте, скільки вою було про Колю Котлету з його велюром, коли там вночі під час карантину вони годували один одного, а в цей час всі сиділи по домівках. Так от, ніхто нічого, і історія нічому нікого не вчить, всі вчиняють так, як і вчиняють. Тож, звісно, Кличко це зробив із помсти і, так би мовити, в піку для того, щоб його далі там не чмирили за, власне, ці бомбосховища, але ж, тим не менше, проблема є. І, знаєте, чим далі війна від Києва, тим Київ почуває себе більш розхлябано. Війна для дуже багатьох закінчилась. Дерибан, ресторани, хороші машини, гарний відпочинок. Ось це те, що характеризує сьогодні дуже багатьох чиновників, на жаль.